Досить таки користується попитом, але який є, на превеликий жаль, мішенню для мене і для мого бізнесу. Я пам'ятаю, коли в 90-х роках була масова еміграція з України, я тоді ще студентом був історичного факультету, мені казали про те, що як ти будеш тут працювати, в цій країні буде працювати неможливо. На що я, як і зараз, повний оптимізму, стверджував, що все рівно ми зробимо країну, яку хочемо. І вчора оце я їхав з Києва, провів аналогію, я коли будував ресторан, мені також кажуть, навіщо ти його будуєш, ти будеш мішенню, тобто для контролюючих органів. Так воно і було. Як ви пам'ятаєте, тут сидять члени партії, які пам'ятають, коли перед місцевими виборами УБОЗ робив управління боротьби організованою злочинністю. Тобто я організований злочинець, вклавши тут кошти, не вивівши їх в офшори і створивши робочі місця. УБОЗ не давав нам жити, блокував всю роботу. Ну от і зараз вони знайшли також слабке місце, тобто ресторан. І сьогодні влада намагається, зараз розкажу яким чином, пресанути мене, вплинути на хід розвитку демократичних подій і визвольних подій, я вважаю, в області. Що саме робилося? 3 місяці назад, саме в 10-му місяці 2013 року, я отримав направлення на позапланову перевірку. Ще раз кажу, позапланову перевірку. Ну, звичайно, позапланова так позапланова, перевіряйте, нікуди я не дінусь від цього. І вже за 7 днів, тобто за тиждень перевірки, тобто 25 жовтня 2013 року, я мав позитивний акт перевірки. Причому оригінал цього акта в мене зберігається з мокрими підписами, печаточками на фірміному бланку. Це я вам копію зараз показую. Оригінал в мене є, де управління, яке перевіряло. А саме з чого все почалося? Ви думаєте, сьогодні пресують що? Міліція? Сьогодні пресують податкові? Ні. Сьогодні пресують і СБУ, до речі, про це буде окрема тема, і ДАСК, Державний архітектурно-будівельний контроль.